Міліції нині довіряють хіба самі працівники правоохоронних органів. Такого висновку дійшли в Інституті соціології НАН України. Згідно з їхнім дослідженням, повністю покладаються на міліціонерів менше одного відсотка людей. За десять років рівень довіри до правоохоронців знизився втричі, а питання реформування силового відомства стало актуальним як ніколи. Про зміни у підрозділах Ем Ве Ес пишуть і кандидати в президенти України. Дмитро Ярош пропонує оновити особовий склад силових відомств, створити муніципальну міліцію і надати людям право обирати шерифа. За децентралізацію Ем Ве Ес виступає і Василь Куйбіда. Політик обіцяє перетворити міліційне відомство у цивільну структуру, створити місцеву міліцію та цивільні загони захисту. Микола Маломуж гарантує стабільну систему правопорядку. Ренат Кузьмін та Анатолій Гриценко впевнені, що міліція має служити народу, а не владі. Олег Тягнибок бачить реформування правоохоронної системи за грузинським зразком. Зокрема, йдеться про скорочення чисельності міліціонерів в три рази та право громади відкликати їх керівника. За останнє виступає і Ольга Богомолець. Окремо Тягнибок хоче запровадити кримінальну відповідальність за будь-які прояви українофобії. Сергій Тігіпко пропонує реформувати міліцію так, щоб громадськість могла стежити за їх роботою. Андрій Гриненко обіцяє збільшити зарплати правоохоронцям та працівникам Ес Бе У в п'ять разів. Петро Порошенко декларує антикорупційну люстрацію правоохоронних структур. Про неї у своїй програмі пише також і Юлія Тимошенко. Та навіть якщо скласти всі ці пропозиції разом, то на думку координатора міжнародної правозахисної організації Зоряна Кіся, ідеальної реформи міліції Україна все одно не отримає.
Зокрема, бракує елементу незалежного контролю, незалежного розслідування злочинів, які скоюють правоохоронці. Маємо досі суттєві проблеми із розслідуванням катувань в міліції. Важко розслідуються злочини, які були скоєні на Майдані правоохоронцями. І давно вже зрозуміло, що немає в державі ефективного механізму, який міг би це розслідувати.
Про злочини на Майдані у передвиборчих програмах написали лише троє кандидатів – Василь Сушко, Володимир Саранов та Зорян Шкіряк. Обіцяють покарати винних у масових вбивствах. Деякі кандидати виокремлюють реформу прокуратури. Ярош хоче позбавити її права вести досудове слідство. Клименко обіцяє привести її повноваження у відповідність до Конституції, а Куйбіда просто констатує факт майбутньої реформи. Однак експерти сумніваються, що майбутніх президентських повноважень вистачить, аби втілити ці обіцянки.
Ми під цим можемо розуміти в практичному значенні одне єдине. Я подам такий текст Конституції на розгляд Верховної Ради і розгляд суспільства, в якому ці повноваження залишаться за людьми на місцях. Але це не означатиме, що президент зможе прийти до влади і написати якісь конкретні укази е, відповідно до яких це так станеться.
Паралельно з правоохоронною реформою політики збираються провести і судову. На думку Сергія Тігіпка, Рената Кузьміна, Василя Куйбіди, Валерія Коновалюка, Андрія Гриненка та Петра Порошенка, вона має гарантувати людям справедливий і незалежний суд.
Це найбільш актуальна тема в контексті прав людини в програмах кандидатів.
Василь Цушко у своїй програмі, до прикладу, виписав чіткі критерії відбору українських суддів. Ними можуть стати тільки несудимі раніше із вищою освітою та щонайменше п'ятирічним стажем роботи люди. Михайло Добкін вважає, потрібно проводити відкриті вибори для служителів Феміди. Про це також пишуть Петро Симоненко та Олександр Клименко. Головний комуніст, окрім того, пропонує обмежити недоторканність суддів. Його опонент Олег Тягнибок взагалі її скасувати. І додає, місцевих суддів слід обирати на п'ять років, апеляційних на сім, а верховних на десять. Причому залишити громаді право відкликати таких обранців, за що також виступає і Ольга Богомолець. Юлія Тимошенко та Петро Порошенко обіцяють антикорупційну люстрацію у судах. Контролювати суддів Порошенко хоче з допомогою громадськості, а Тимошенко каже, що ініціюватиме механізм приватного обвинувачення, за яким громадяни зможуть напряму звертатися до суду. Дмитро Ярош та Олег Ляшко бачать майбутнє за судом присяжних. Про це пише і Володимир Саранов. Окрім того, політик пропонує проводити щорічну атестацію суддів з перевіркою їх на детекторі брехні. Щоб не виникало спокуси взяти хабар, Саранов збирається підняти суддям зарплату та встановити відповідальність за хибні рішення.